Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом 27-29 жовтня 2024 року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц провів ряд передвиборчих заходів в штатах Вісконсин, Мічиган та Джорджія. Знову ж таки, акцент здійснюється саме на хитких штатах, які будуть визначати долю переможця під час виборів, які відбудуться вже 5 листопада. І за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював Волц під час вище вказаних заходів. Розпочнемо з 28 жовтня, в його візит в штат Вісконсин, Манітовок. Тут Волц зустрівся з працівниками одного з заводів, і він зазначив, що люди приїхали до Вісконсину, щоб створювати підприємства. Трамп є катастрофою для робітників. За його президентства 84 тисячі робочих місць зникло, з них 6 тисяч на виробництві. Далі він розкритикував Маска, що той насміхався страйкуючих працівників під час одного з епізоду, який мав місце. Далі Трамп називає Сполучені Штати Америки сміттєвим баком, і це, звичайно, погано, за словами Волца. Далі ми скоротимо бюрократичну тяганину. Далі було повторення тез про проєкт 2025. Трамп хоче обкласти податками середній клас, хоча ми знову ж таки говорили про позицію Трампа щодо зниження податків, і це має стосуватися всіх американців. І, власне, тут Волц також зазначив про підтримку профспілок. Далі він виступив в Енн-Арборі, штату Мічиган. Це був спільний захід Волца та Гарріс, тому Волц тут виступав недовго, близько 10 хвилин. Він тут зазначив, що до виборів залишається 8 днів. Мій син вперше проголосував на виборах, так, в межах дострокової опції. Ми підтримуємо свободи, другу поправку Конституції та безпеку дітей в школах, щоб вони не були жертвами стрілянини. І далі після Волца виступала Камала Гарріс. Її виступ ми розбирали під час попереднього відео, можете його знайти. Далі рухаємося до 29 жовтня. Тут Волц приїхав до штату Джорджія і відвідав місто Савана. Тут він зазначив, що 7 днів залишається до виборів. За Трампа ми втратили 2,7 мільйона робочих місць. Далі повторення тез про економічний план, економіку можливостей Камали Гарріс. Ми повинні надати курси Трампу і Венсу щодо спілкування з жінками, натяк на те, що у них є проблеми з відповідною електоральною групою. Далі Волц зазначив про досягнення адміністрації Байдена Гарріс щодо обмеження вартості інсуліну до $35. Трамп хоче скасувати закон про доступне лікування. Там Трамп говорить про зміни, так, щодо охорони здоров'я, якщо будуть якісь напрацювання чи концепція плану. Про це він говорив під час своїх дебатів з Гарріс. Також Волц зазначив, що Трамп хоче знизити податки для Ілона Маска. Ну, ми говорили про це, що там до всіх американців ця ідея спрямовується. Далі Трамп призначив трьох суддів Верховного суду, які скасували рішення Роу проти Вейда. Тобто тут була опція щодо репродуктивних прав. Після цього Волц виступив ще одному місті штату Джорджія, це Колумбус. Тут він зазначив, що ми знизимо ціни на продукти. Далі буде розширення Medicare для догляду за людьми вдома. Гарріс підпише законопроект про відновлення Роу проти Вейда, коли Конгрес повернеться до демократів. І, власне, далі він в межах виступу в Колумбусу повторював тези, які зазначав в Саванні. Тут ми не будемо повторюватись. На цьому його візит до Джорджії було завершено. І які висновки ми можемо зробити? Він буде один. Волц акцентував увагу на економіці можливостей, репродуктивних правах, свободах, захисті демократії, підтримці профспілок і робітників, критиці Трампа та Венса, і також була згадка про проєкт 2025. Тобто кардинально нових тез ми не чули від Волца. Тут знову ж таки вже йде повторення тих стандартних позицій, так, які висловлювалися під час попередніх передвиборчих заходів. Ну і часу вже ж немає для того, щоб щось змінювати. Всі учасники виборчої кампанії, так, вони намагаються максимально чітко доносити ці позиції до виборців, якщо вони не змогли це зробити раніше.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!